Я бросив хазяйство, бросив худобу. Ну як бросив, там уже нічого бросати було. Життя дорожче.
Станіслав Шевченко із родиною евакуювалися з села Куртівка на Донеччині. Його населений пункт знищений внаслідок російських обстрілів.
Прилетіло два каба, один каб попав в водопровод на вулиці, другий водопровод каб прилетів, попав в огороди. Тобто вулицю було знищено. А третій каб прилетів ще метрів двісті і упав возле садика в детську площадку, де загинула мати, дитина, а друга дитина в Дніпрі дуже важка. Немає пальців, в бідрі осколок.
Разом із Станіславом евакуювали також сестру та матір. Чоловік розповів, що сам ледь не загинув під час обстрілу.
Це моє щастя, що я зайшов у хату. То, що в кришу влетіло крило з каба, пробило горище, застряло в полу, рука одірвала просто. Дитина встала до столика підійти, полетіли стекла, її кинуло метрів на п'ять об стінку. Благо там ковер висів і там зложені дорожки були.
Прихисток родині з Донеччини надала жителька Кременчука Тетяна Василенко у селі Вільні Терешки.
Ми одна країна, в нас немає е, донецькі, луганські, е, харківські чи там ще. Ми одна, одна країна. Як, як це так можна ділити народ? Це тільки росіяни можуть нас поділити. Ну, ми все одно їм не дамо цього зробити.
Сім'ї буде е, надані послуги соціального супровіду, Е, будуть е, допомога в оформленні всіх необхідних пільг. По- Потім е, сімейні е, лікарі і подальше спеціалізована медична підтримка буде здійснюватися даної особи.
Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.